Добрий день. Хочу привітати всіх з перемогою команди. І будемо надіятися, що хлопці візьмуть ці вожжі перемоги в свої руки. Ну, я хочу зразу додати, що Віталій Володимирович, він зараз говорить більш про футбол, але воно прямо пропорційно цього торкається. Віталій Володимирович зараз не говорить про ті проблеми, які є в тренувальному процесі, тому що футбола без полів не буває. Ми не можемо розвивати сьогодні футбол. Я говорю від клубу і від співвласників клубу. Людям не робляться <clears throat> условия, які їм дають можливість вкладувати і розвивати сьогодні клуб «Волинь». Почну з чого. У мене була зустріч з Борисом Петровичем Клімчуком. Я запитав, чому так? А що чому, я вам скажу. Чому була зірвана конференція, позачергова виборча конференція Федерації футболу Волині, яка мала півроку назад відбутися. Я об'їхав всю область, я зустрівся практично в кожному районі з людьми, з фахівцями, з представниками районних організацій Федерації футболу, і які всі в один голос говорили, що так далі не може відбуватися, так не може розвиватися футбол, тому що він просто не розвивається. На цій позачерговій конференції мали відбутися перевибори голови. Прямо пропорційно, що відбувається ще зі сторони Федерації футболу Волині. Вже порядка 5 чи 6 листів ми маємо, де нас весь час нами фальшують, спекулюють ситуацію, що ми не є колективним членом Федерації футболу Волині. А ви знаєте, що по положенню прем'єр-ліги ми не маємо права участі в змаганнях, якщо ми не є колективними членами. І от таким чином ставляться перепони. Коли мала відбутись позачергова конференція, от в мене є заява. Я, Климчук Борис Петрович, даю згоду на участь у виборах голови Федерації футболу Волині. Це відбулося, коли мала статись гра. Після цього більшість людей не приїхали на ці вибори, тому що був включений <clears throat> адмінресурс, і вибори не відбулись. І от вже з того часу йде боротьба. Зараз ви всі бачили, виступив Борис Петрович, який каже, клуб надіслав листа, в якому ми просимо допомагати, а не мішати розвиватися футболу. Тому що сьогодні клуб «Волинь» – це, в принципі, єдина така Міцна сила, яка дійсно розвиває футбол на Волині. Велика дитяча школа. Крім основної команди і дубля, зараз ще підключили Ю-18. Це велика машина, яка потребує великих вкладів. І сьогодні інвестори клуба кажуть, а яким чином ми будемо вкладувати туди гроші? Якщо нам не дає влада цього робити, нам не дають зеленого світла, нам не дають жити. На сьогоднішній день підійшли вибори 14 листопада, вибори в Федерацію футболу України. Борис Петрович не балотується. Но появилася сьогодні нова фамілія, з'явилася нова фамілія, яка балотується на голову федерації. Це Чернуха. Фамілія, яка приймає участь і виігрує порядка 80% тендерів, які проходять по облраді по будівництву. І коли сьогодні Борис Петрович починає виступати перед журналістами і казати, мене не цікавить футбол, і я отримую по 100 таких листів, і що мені до вашого футбола, ви розумієте, що це є нещира відповідь. Далі ми не можемо сьогодні будувати базу. Вже третій рік йдеться про те, щоб збудувати поля, щоб могла команда повноцінно тренування проводити, щоб школа, в нас понад 300 дітей тренується, їм потрібні поля. Нам ставляться палки в колеса, бо це все технічно, ви розумієте, пов'язано з питаннями там землі, будівництва і всього остального. Там, в Ківерецькому районі, в інших районах, де там зав'язується ця земля, де дійсно інвестор хоче вложити гроші, знов ставляться палки в колеса. І от в мене питання до вас, до людей, які непосередньо торкаються соціуму. Буде справедливо, якщо таким чином буде вбита частка культури Волині, яка належить цим людям, тим, що сьогодні боліли, тим, що сиділи, не змогли прийти, сиділи біля телевізорів, людям, які своїх дітей приводять на футбол. Отак просто взяти і вбити це. Я не впевнений, я не знаю, я не впевнений, буде взагалі матч з «Динамо Києвом» чи ні. От завтра інвестор скаже, все, стоп, не можемо, не хочемо. Ну, бо це неможливо, кожен себе поставте на їх місце. І, будь ласка, отака ситуація. Якщо є питання, будь ласка.
А яка робота ведеться для виправлення цієї ситуації?
А яку роботу ми можемо вести? Ми ведемо роботу для того, щоб прийняти участь в виборах. В нас є програма, це як мінімум 1 мільйон гривень в місяць, в рік, вибачаюсь, який буде вкладатися не в клуб «Волинь», а в розвиток волинського футболу, районів, в школах і так далі.
І все, що пов'язано з клубом, з футбольним клубом «Волинь».
А як на цю ситуацію реагують національні організації типу Професіональної футбольної ліги, Прем'єр-ліги і футбольної Федерації футболу України? Як я розумію, навряд чи вони зацікавлені в тому, щоб ще одна команда зникла через такі обставини.
Ну, по-перше, дивіться, на виборчу конференцію, яка має 14 числа відбутись, да, щоб піти, ми для початку хоча б мусили б мати список. Нас знову нема в списку колективних членів. Віталій Володимирович ходив, йому не дали взагалі офіційного списку. Йому дали якусь бумажку з переліком якихось людей, де він чомусь, не знаючи сам, я правильно кажу, був поставлений в ветеранський футбол. Ті члени асоціації, які мали стати колективними членами, і було прийнято рішення не на конференції, а на ісполкомі Федерації футболу Волині, вони не стоять в цьому списку, який дав Віталій Володимировичу. Отримать. Я написав як народний депутат України запрос голові діючому Василю Столяру, не отримав відповідь. Ми при тому, що послали листа в Федерацію футболу України. Поки відповіді нема.
А це рішення, яке може бути прийняте на рахунок того, що ви казали, що ми можемо навіть не зіграти матчу з «Динамо», це можна буде якісь апеляції, це
Я говорю про те, що може відбутися. Це може бути не з «Динамо» гра, там, а з кимсь іншим. Може відбутися так, що команда перестане грати, ви розумієте? Якщо ви уважно читали листа, який був звернення до Бориса Клімчука, там написано, що якщо будуть ставитись далі палки в колеса, то клуб разом з стадіоном буде переданий умовно за 1 гривню. І, будь ласка, беріть, займайтесь.
Дякую.
Пане Юрію, скажіть, а яка ситуація в районах? Ви все-таки спілкуєтеся з районними осередками, що кажуть там?
Що там кажуть? Там кажуть, треба зернята, щоб підсіяти, треба пісочку, щоб підсіяти, там, десь комусь доски треба, комусь ворота футбольні. Ну, футбол без цього не буває. Нема полів, нема відносин. На засіданні, коли вирішували, що провести позачергову конференцію, люди вставали і говорили прямо Василю Андрійовичу. Василь Андрійович, про яку співпрацю може йти мова, якщо ми по півтора року вже до вас не можемо дозвонитись? Ми не можемо ні достучатися, ні спілкуватися, обіцянки і все.